Сергію Юрійовичу, сьогодні команда провела дивовижний матч. Лише за однією статистикою сьогодні Полісся наколотило безліч моментів. Ваш аналіз гри. Чи такої гри, чи такого атакуючого футболу ви хотіли сьогодні побачити від своїх хлопців у грі проти Металіста?
Дуже чудова гра. Я дуже вдячний хлопцям за ту гру, яку ми показали сьогодні. Той футбол, який я хочу бачити, агресивний перехід від оборони до атаки і з атаки в оборону дуже чудовий був. І я дуже задоволений грою, відношенням. То, що ми планували, все в нас виходило. Але це футбол, останні хвилини матчу, це була трагедія, маленька трагедія, з якою ми справимося і будемо вже готуватися на останній матч сезону з Шахтарем.
Всередині другого тайму здалося, що поступово сили починають покидати хлопців, і хлопці вже без сил, але на жилах, на морально-вольових добігали, відпрацьовували до останнього в кожному епізоді. А на це все наклалася ще й коротка лава запасних. Які думки і які стратегії, тактики обговорювали з тренерським штабом на оцей випадок, на випадок останнього відрізку матчу?
<laughs> Та нічого ми не обговорювали, ми планували заміни, раніше випустити гравців, яких планували, чи пізніше. Но рахунок мав бути десь 10-1, 12-1, і забили б ми ці м'ячі, я думаю, сьогодні була у нас перемога. Але це футбол, це спорт, тим цікавішим становиться гра в футбол.
Впродовж останніх років українська прем'єр-ліга, перша ліга, загалом українські чемпіонати мають дуже драматичну розв'язку, як в кращих традиціях хороших фільмів або серіалів, все вирішується наприкінці.
Це дуже чудово, це підіймає рівень чемпіонату. І дуже цікавий і чемпіонат, я рахую, і дуже цікаво подивитися, як в верхній частині таблиці буде розвиватися ситуація, в нижній частині таблиці. Тому дуже цікавий чемпіонат і для глядачів, і для команд, тому це дуже круто. Я думаю, буде ще цікавий, більш цікавий.
Останній тур – це донецький «Шахтар». Вам добре знайома є філософія цієї команди. Що ви можете сказати от після сьогоднішнього результату? Здається, що вже абсолютно ні кроку назад, потрібно тільки вигравати.
Так, тільки вигравати, будемо готуватися, хлопці віддихнуть від цієї гри і будемо вже планувати Тренування і готуватися до Шахтаря, тому що поки є шанс, будемо цеплятися за Єврокубки, тому що і президент прагне це, і вболівальники. Я дуже вдячний вболівальникам за підтримку сьогодні на грі, тому що нам дуже це важливо, і я чудові такі емоції, коли підтримка є, коли є глядачі. І на останню гру з Шахтарем, я думаю, ще більше буде вже вдома у наших вболівальників, тому будемо прагнути перемогти Шахтар.
Сергію, сьогоднішній поєдинок виявився надзвичайно драматичним як по грі, так і по результату загалом. Склалося враження, що сьогодні віддавали абсолютно усі сили і були майже на межі своїх можливостей. Чи так це сприймалося на футбольному полі, як це сприймалося з трибун?
Так, дуже важка гра, вже кінець сезону віддали всі сили, плюс ще була жара. Тому зробили все від себе можливе, але трошки не дотерпіли.
Ти сьогодні віддав просто чудовий асист на Луї Фера, який забив красивий доволі гол. Розкажи той епізод своїми очима, як він відбувся?
М'яч відскочив, там Шабанов виграв боротьбу, м'яч відскочив на дальню штангу. Я включився, вже побачив Луї Фера і прострілив просто сильно, і він там вже замкнув добре.
Загалом центральні захисники зазвичай дуже часто відпрацьовують хороші перші передачі і дальні передачі. Чи напрацьовував ти простріли? Бо простріл вийшов просто на 5 з плюсом.
Ні, простріли не відпрацьовували. <laughs> Так вийшло. Майстерність.
Супер. Ну і наостанок два слова буквально стосовно того, як команда грає останніх кілька матчів. Через коротку лаву запасних тренерський штаб експериментує зі складом, експериментує з тактичною схемою. Скажи, наскільки легко це все сприймалося в тренуваннях і наскільки швидко вдалося адаптуватися, тому що змінилася роль крайніх захисників, змінилася роль центральних захисників. Богдан Кушніренко, який допомагає, відтягується назад.
У нас, по суті, в тактичній схемі нічого не змінилося. Коли прийшов новий головний тренер, то ми перелаштовувалися на три захисники при атаці, тому тут схема при атаці особливо не змінюється, а при обороні так, ми там 5 захисників трохи змінилося, але ми грали з чистого листа з Кривбасом, і я рахую, що ці дві гри провели добре, але, на жаль, з Металістом не дотерпіли.